Всім привіт! Прийшла ось така посилочка від мого підписника Сергія Гаврилюка. Привіт йому і привіт його побратимам. Він в мене ремонтував інвертори. Йому, хлопцям я ремонтував. А це він прислав. Він зараз у відпустку поїхав короткочасно і прислав мені таку посилочку. Зараз подивимося, що там. О, дивіться. Тут кабеля для зварювального апарата разом із держаком і масою. Класно. Так, тепер дивимося. Тут взагалі шикарно. Чому? Зараз скажу. Так, це що? Це паяльник? Від паяльника чи що паяльник? Ну, треба подивитися, що. Так, мабуть, паяльник. Так, оце. Для мене цінне оце ось. Зараз витягну. Так, продовжую зйомку з руки. Кажу, чому цінне мені кришка оця. Бо в мене є апарат, я його зробив, скомплектував Kaiser NBC, а кришки нема. Скомпонував для хлопців. Для військових, може кому треба буде. Але зараз там до одних, до других звернувся, поки що не треба. А кришки нема, думав уже сам робити. А тут кришка підійшла. Дякую, Сергій. Це якийсь блок живлення. Стабілізатор, мабуть, так. Резистори. Радіатори. Це, мабуть, до цього ж NBC-шки. А тут. О! А тут верхня плата цієї NBC-шки. Зараз. Погано рукою одною знімати. Дивіться, бачите, верхня плата разом з транзисторами. Шикарно. Оце так да. От. Буде запасна. Якщо треба буде, почеплю. Дякую всім. Привіт Сергію і привіт своїм побратимам. Здоров'я і наснаги.